А це помне хтось чи ні? Це ще на той квартирі я знімала, ну, на тому старому каналі. І там було багато розпаковочок теж. І це я показувала вам, боже. Я помню, це було в Аврорі. Ну, год назад. Короче, в прошлом году це було набор, помните, що я собі нагребла там тонну, просто всього тонну. І купила один чоловічий набір. Там, короче, був шампунь, потом був гель для душа, мочалка, пена для бритья. Я ней, кстати, и пользуюсь, когда видео снимаю на руки, потому що нею ніхто не бриється. Щось там іще, по-моєму, було. Отакий набор чоловічий, і він стоїв гривень 100. Щось дуже дешево, поэтому я його взяла. І що ви думаєте? Шампунь не дуже там тільки закончилась. Просто якби чоловік нею почти не пользувався, вона якась типа ну не кончена. <laughs> Ну, якась никакая. Я йому казала, просто пользуйся як на мочалку, як гель для душа. Пениться воно і пениться, просто, короче, ним купатися. І ось воно недавно закінчилось. Ну як я ж відео давненько не знімала. Ну як, може, пару місяців. Оце пару місяців назад воно закончилось, я його тут отмила, як змогла. Потому що ця бутилка, бачите, путешествує даже вже по квартирам, по нашим. Короче, воно йому чим не понравилось. Запах, боже, я даже не помню, який тут запах. Ну, запах більш-менш обычный такий чоловічий, типа, знаєте, вот эти средства для мытья себе или чего-нибудь. Трошки видухався, но я не скажу, що він прям вкусний, пахучий, нет. Обычное оце всяке моюще. Ну, короче, не понравилась оця фірма. Це ж фірма Хіт. Бачите, Хіт. Хіт for Men. Шампунь, кондиционер одновременно. Ничего себе. Для нормальной и жирной головы. Hair, волос. Для жирных волос. Так волосы жирні не бувають, буває жирна кожа головы, наверное. Волосы потом становляться жирні, коли ми розпределяємо цей жир по волосам, правильно ж? А я не помню, там ще ж був этот, не шампунь, а гель для душа. Ми викинули ту бутилочку. Може, я вам уже і показувала. Надо глянуть, може, в ванной стоїть до сих пор. Отак, може, в ній там налито. Надо найти, бо я не помню, щоб я вам показувала вот эту <laughs> подарок цей. Ну, блін, ну така ціна була сладка. А вдруг